Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Для нас важливо було сьогодні перемогти сьогодні. І ми це зробили. Так що вітаю нашу команду з перемогою. Дві перемоги на виїзді. Це дуже важливо з початку чемпіонату. І сьогодні треба було після вчорашньої гри відновитися. Ми це зробили і були більш агресивними. Тому перемогли. Надалі ми будемо потроху додати, будемо намагатися це робити, знаходити свій ритм, свою швидкість, свою гру.
А так я скажу, дуже амбітна команда «Харківські Соколи», тільки вони зібралися, набрали гарних гравців, і котрі грають щільно дуже по всьому майданчику. Вони намагалися давити наших перших номерів. І це в них вдавалося. І ми зробили багато втрат дуже. І це те, що мені не подобається, але ж мені сподобався сьогодні захист нашої команди і як ми намагалися рухати м'яч. Десь щось у нас не виходило, але ж це початок чемпіонату. Це завжди так, і є над чим працювати, будемо працювати і будемо намагатися стати краще. А так я вітаю команду і вболівальників, свою команду і вболівальників Дніпра з перемогою. Дякую за підтримку.
Настраювалися вигравати, но програли свій щит, програли, не забили те, що ми були повинні забити. І у кінцівки не нав'язали ту боротьбу, яку треба тренер. І за що цього щось пішло не так.
Все просто. Дніпро з перемогою. А моїм хлопцям не вистачає поки що рівня. Рівня жорсткості, рівня інтелектуального і рівня, який дозволив би перемагати команду, яка гарно організована та гарно біжить у відрив. Не впоралися ми з Transition Offense Дніпра. Вони влучили з привичним для них відсотком, тому саме повинні в цьому. Декілька гравців, на жаль, поки що не можуть себе знайти, але я вважаю, що це 2-3 тури, і ми будемо у повному порядку. Дякую всім, працюємо далі.